Кнопка виклику медичного персоналу RECS R C одинадцять. Представляємо найпопулярнішу кнопку виклику для медичного персоналу R C одинадцять RECS від компанії Royal RECS. Легка і компактна кнопка виклику медперсоналу виготовлена в тонкому герметичному корпусі з ударостійкого А Б С пластику. Кнопку зручно тримати в руці або одягнути на шию пацієнту за допомогою шовкової стрічки шнурка для носіння. За допомогою кліпси кнопку можна зняти при потребі. Дизайн кнопки R C одинадцять розроблений для зручного використання ослабленими хворими людьми в лікарнях і лікувальних установах. Кнопка для натискання виготовлена з м'якого поліуретану. Завдяки контрастному червоному кольору кнопка добре помітна, навіть хворими з ослабленим зором. У середині корпусу R C одинадцять RECS електронна схема на базі американського мікропроцесора Atmel з цифровим генератором радіосигналів на частоті чотириста тридцять три мегагерци. Живлення схеми від вбудованої літієвої батареї C R двадцять шістнадцять три вольта. Технічні характеристики кнопки виклику медперсоналу RECS R C одинадцять. Габаритні розміри п'ятдесят дев'ять на тридцять чотири на дванадцять міліметрів. Ступінь захисту ай пі шістдесят п'ять. Робоча частота чотириста тридцять три цілих дев'яносто дві сотих мегагерци. Живлення батарея C R двадцять шістнадцять. Матеріал А Б С пластик, поліуретан. Потужність радіосигналу десять міліват. Дальність дії до ста метрів у приміщенні та до трьохсот метрів на відкритому просторі. Як працює кнопка виклику RECS R C одинадцять? Індивідуальні кнопки виклику медперсоналу R C одинадцять призначені для дистанційної подачі сигналу тривоги на пост медсестри або лікаря в екстрених ситуаціях. Кнопка одягається на шию хворому за допомогою ремінця або знаходиться в руці пацієнта. При натисканні на кнопку загорається світлодіод і вмикається вбудований генератор цифрового сигналу. Сигнал від кнопки миттєво надходить на приймач або на пейджер медперсоналу. Отримавши виклик, лікар або медсестра бачать, звідки він надійшов, і поспішають до пацієнта. Кнопку виклику R C одинадцять також можна використовувати як тривожну кнопку СОС для виклику охорони в екстрених ситуаціях, в банках, магазинах та інших підприємствах, де зберігаються матеріальні цінності і потрібна підвищена безпека. Радіус дії кнопки до ста метрів в приміщенні і залежить від особливостей будівлі. Збільшити дальність дії сигналу виклику можна за допомогою ретранслятора-підсилювача RECS R нуль нуль два. Завдяки йому радіус дії збільшується в приміщенні до трьохсот метрів, а на відкритому просторі до семисот метрів. R C одинадцять сумісні з усіма пейджерами і приймачами RECS. При виборі кнопок пейджерів і приймачів від американської торгової марки Royal RECS ви можете бути впевнені в надійній та стабільній роботі системи. Дякуємо за увагу, підписуйтесь на наші канали, ставте лайки і залишайтеся з нами.